Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Це відео буде про те, як вам відкрити рахунок ФОП через Монобанк. Є сайт у веб-версії, а також для вашого смартфону. Всі посилання будуть в опису до цього відео. Якщо ви вирішили стати підприємцем і вам цікаво оформити через Монобанк і відкрити рахунок ФОП, завітайте на сайт. Цей сервіс надається від банку, де немає зайвого, щоб отримали ви кращий досвід. Так є на офіційному сайті. Ви в спеціальному полі залишаєте номер телефону і вам надсилається посилання на застосунок, де можна відкрити рахунок ФОП. Ви натискаєте «Хочу рахунок ФОП» і вам на ваш мобільний телефон буде надіслано повідомлення. Щодо послуг за рахунком ФОП від Монобанку. Вам надається картка до рахунку. Ви завдяки неї сплачуєте покупки, онлайн-замовлення, знімаєте готівку з вашого гривневого рахунку фізичної особи підприємця і багато іншого. Картки доступні для гривневих і валютних ФОП рахунків. Безкоштовно можна оформити картку і додати її до вашого Apple або Google Pay в застосунку. При необхідності є можливість замовити пластикову картку до рахунку у гривні. Коштує це 100 гривень. Щодо додаткових сервісів, надається бухгалтерський кабінет. Це окремий бухгалтерський кабінет для керування рахунком вашого підприємства. Можна додати до двох додаткових номерів телефону для роботи у веб-кабінеті. Щодо плюсів за користуванням послугою ФОП від Монобанку є переваги. Повністю дистанційне обслуговування. Вам не потрібно відвідувати точку видачі або звертатися до відділення банку. Керування всіма рахунками Монобанк в одному застосунку. Один застосунок для фізичної особи-підприємця і особистого кабінету. Всі платежі з валютних рахунків цілодобово. І не тільки з 10 до 3 дня. Вам не потрібно чекати, поки відкриється міжбанк, щоб продати, наприклад, валюту. Валютообмін цілодобово. Є окремий бухгалтерський кабінет веб-версії. Можна додати до двох додаткових номерів телефону для роботи у веб-кабінеті з вашим рахунком фізичної особи-підприємця.
Надається вигідний курс обміну валют, дружній фінансовий моніторинг і валютний контроль. Щодо відкриття рахунку ФОП ви використовуєте наступну інструкцію. Проходите швидку реєстрацію в застосунку Монобанку і отримуєте картку. Посилання буде в опису до цього відео. Вам треба бути зареєстрованим як фізична особа-підприємець. Далі ви відкриваєте рахунок ФОП у застосунку Монобанк в один дотик. Щодо тарифів, вартість відкриття рахунку становить 0 гривень. Вартість обслуговування рахунку на місяць безкоштовно. Комісія на перекази на рахунки інших банків 0 гривень до 100 тисяч. Є детальні тарифи, теж буде посилання в опису до цього відео. Тарифи станом на 9 червня минулого року. Якщо у вас будуть питання, є тут підтримка у онлайн сервісах. Ви можете звернутися через будь-яку мережу звернень, наприклад, завдяки месенджеру Telegram, Viber або онлайн-чат на офіційній сторінці Facebook. Ви обираєте самостійно. Щоб стати клієнтом, потрібно мати вам смартфон на Android або iOS, iPhone. Все, що вам надано, це для ознайомлення. Інформація надана від Монобанку, просто щоб ви володіли інформацією. Якщо вам цікаво отримати більш детальнішу консультацію від представника банку, зробіть це і вирішуйте свої питання непосередньо з представниками Монобанку. Якщо вам будуть потрібні додаткові фінансові послуги або ви шукаєте послугу кредитування, в опису до цього відео є посилання на перелік кредитів, швидких кредитів до зарплати від фінансових компаній. Подивіться умови, є акційні умови для перших клієнтів, які ще не брали позики. Інформація надана для вас на сьогодні, на 8 січня 2024 року. Дякую за увагу. На все добре.